Вітаю, друже! Дякую, що завітав до мого каналу Selena розкриває карти. Сьогодні у нас прогноз на перші декілька днів квітня 2025 року. Спочатку, як завжди, я вітаю і дякую всім, хто допомагає моєму каналу розвиватися, а також тим, хто робить замовлення, особисті і не тільки. І починаємо. Маленька кубка – це у нас фон тижня. Старші аркани, вони показують фон тижня. Велика кубка – це у нас ситуаційні і придворні карти. Вони показують деякі нюанси і деталі. Тобто дивимось, що чекає на Україну і українців з 1 до 6 квітня 2025 року. Деякі деталі, що саме цей гарний чоловік нам обіцяє. Так, я вже кожного разу кажу, що я не дивлюсь перегорнуті картки, бо так мене навчили в школі, де я навчалася. І також це перевірено за більше ніж 8 років моєї практики, що це, ну, перегортати їх немає сенсу. Тобто дивитися, перегорнути, якось змінювати сенс, ні, це не так. Тобто, що ми маємо? Хтось дуже поважний, розумний, поміркований, ну, якби це такий образ батька. Суворого, але справедливого. Що бачимо далі? Що це буде людина порядна, і він зможе нас привести туди, куди треба. Але це буде непростий шлях. І на цьому шляху ми можемо втратити якихось своїх друзів, так би мовити, а мабуть, ті, хто просто йшов з нами поряд. І це буде непростой шлях. Він такий буде трохи несподіваний, нетрадиційний, мабуть, іноді суперечливий. Але він зараз, ну, скажімо, єдино можливий, чи зараз така ситуація, коли вже якісь традиційні методи не працюють. Тобто треба вишукувати щось нове, щось нетрадиційне, щось альтернативне, щось несподіване. Також є вирогідність Якогось шпигунського скандалу. Може з'явитися якась таємна інформація, яка була таємною, і виявиться, що хтось несподівано виявиться шпигуном. Ну, то таке. Головне, що є людина, яка може взяти, бере на себе відповідальність на нашому важкому шляху до справедливого миру. Це все можливо. Треба не боятися, але коли ми боялися, ми вже нічого не боїмось за ці 3 роки, а більше, скажімо, за 11 років. І взагалі наша історія така, що не наша справа це боятися. Тобто, друзі, чекаємо на щось дуже цікаве, дуже інтересне, дуже корисне, і все буде добре, я в цьому впевнена. Слава Україні! Слава ЗСУ!